Всім привіт, ви на каналі MrGamblen. Вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Сьогодні я вирішив зробити для вас ролик протистояння громадянській війні між Капітаном Америка і Залізною Людиною. Подивитися, хто ж виявиться сильнішим у цьому протистоянні. За Капітана Америку у нас Каратель, Клок і Дагер, Соколине Око, Залізний Кулак, Чорна Пантера і, власне, сам Капітан. А в команді Тоні Залізна Людина, хто б міг подумати. Далі у нас Тор. Хто пам'ятає, він створив генетичного клона, якого назвав Рагнарок. Далі Залізна Людина, я вже казав, Людина-Павук, Містер Фантастика, Веном та Наташа.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Власне, ті, хто підтримували підписання договору реєстрації супергероїв.
All you need to do is capture the mission area. Got it? One shot is
Так, переходимо у вільний простір і починаємо дивитися, що тут відбувається. Залізна людина займає позицію, одразу прожимає своє підсилення і завдає шкоди команді капітана. Тим часом капітан одразу піднімає щит, Пантера кидає свій спис і дивимося, що тут буде далі. Так, щит полетів. Капітана душить Веном. Помирають і капітан, і залізна людина. Людина-павук намагається розібратися з Пантерою. Пантера один проти всіх, але загинув. Каратель.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Просто вогнева міць команди капітана. Він не грається, він просто знищує ворогів. Знищив Наташу, знищив містера Фантастику. Поки що команда капітана виглядає сильнішою.
Mission area is yours.
Капітан знову піднімає свій щит, атакує Рагнарока і Венома. Ну, каратель просто знищує команду Залізної людини. Він дуже не хоче підписувати договір реєстрації суперсолдатів, супергероїв і всіх суперможливих істот. Дивимося, дивимося далі. Каратель стріляє, каратель знищує. Містер Фантастика стоїть і дивиться. Залізна людина загинув. Каратель далі стріляє, ставить свою турель і починає заливати своїми кулями ворогів. Цікаво. Так. На Рагнарока нападає Залізний Кулак і Пантера, але вимушені відійти. Оу. Наташа знищує Айрон Фіста. Дивимося. Капітан виживав, але все ж таки Залізна людина з Людиною-павуком його вбивають.
You've captured more than half of the mission area.
Пантера також загинув.
Keep going. Control lost.
І тепер домінація переходить команді Залізної людини. Вони тримають поінт.
Залізний кулак вривається Венома, вбиває людину павука під супроводом команди. Венома теж вбили, але кулак загинув. Які ж люті, люті розміни. Оу, залізна людина ультує в Пантеру. Панішер теж ультанув, але... Що там, що там, що там? І добиває Тора. Непогано, непогано. Далі біжать в стан ворога. Веном також дає свій ультимейт. Знищують карателя, знищують капітана, знищують Фіста. Веном... Угу. Пантера вирішив закінчити це самостійно. Так. Клок енд Даггер намагається виграти час для своєї команди. Просто, щоб вони повернулися. І Кеп повертається. Один в полі воїн. Бійка з Тором. Бійка просто з усією командою. Фантастика! Який же напружений матч. Який же напружений матч. Але домінація повертається до команди капітана. Вони майже вбили містера Фантастику. Залізна людина на останніх хітпоінтах літає і намагається вогневою міцю продушити. І в нього це виходить, що найголовніше. Але все ж таки Панішер ставить крапку на його польотах. Тепер бійка з Веномом. Впорається чи ні? Впорається чи ні? Ні, не впорався. Тор намагається засекюрити цей поінт. Клок енд Даггер загинув. Залізний кулак. Останній воїн команди капітана на поінті. Капітан повертається, захищає свого бійця. І тепер вони втрьох вбивають Рагнарока. Містер Фантастика все ж таки забирає Айрон Фіста. І загинув за це. Пантера біжить на Наташу. За що розплатився? Залізна людина обстрілює стіни, але забирає капітана. Так, дивимося, дивимося. Панішер намагається зняти залізну людину, але його вбиває Клок. Павук бігає, стрибає і загинув. Айрон Фіст теж загинув. Контроль, напевно, буде за командою капітана. Він повертається в бій на останніх секундах, не даючи перехопити ініціативу. Але все ж таки Тоні Старк повертає свою команду в гру і дає бій містеру Кептейну. Ультує, ультує в нікуди. Панішер ставить турель, намагається заливати.
Рагнарока вбивають, містера Фантастику вбивають. Наташа б'ється з Пантерою і загинула. Капітан повертається в цю гру, рахунок 99-99 і інтрига максимальна. Залізна людина в соло намагається повернути перемогу, але не вдається. Перший point за Капітаном Америкою. Рухаємося далі. Бойовий стрій команди синіх.
30 seconds before you attack. Get ready.
Подивимося, що там в команди червоних. І так. Готові виходити на бій. І повертати свої позиції у цій мапі.
All you need to do is capture the mission area.
Побігли, побігли.
Got it?
Залізна людина і капітан своєї команди вилітає вперед. Він нічого не боїться. Безстрашний лідер, який хоче повернути своє. Починає прогрівати Пантеру. Поки що не вдається. Айрон Фіст трішки намагався підсейвитися, але Тор не прощає. Пантера теж загинув. Залізна людина ставить крапку на капітані. Поки що в команди капітана явні проблеми. Веном тут бігає за Панішером. Панішер не боїться всяких космічних прибульців. І пояснює йому, що кулемет – це кулемет. Наташа допригалася, містер Фантастика не знає, як діяти в цій ситуації, він залишився один. Пантера кидає в нього спис, дає йому копняка. Як же він живе, як же він живе? Але все ж таки залізний кулак перебиває гуму. Контроль повернувся за командою капітана, ставиться турель. Пантера з капітаном в авангарді. Капітан каже: єднаймося, і починає продавлювати Венома, Наташу. І повністю повертає свою команду в гру. Залізна людина! Йому пояснили, що один він цей контракт не пропихне. Людина-павук теж намагався щось показати, але ні. Найрозумніша істота серед супергероїв Марвел виявилась не такою вже й розумною, оскільки пішла 1 в 6. І була знищена. Який же ж тут йде екшен? Панішера вбили. Капітан б'ється з Тором. Тор перемагає. Тим часом Соколине Око загинув від Венома.
You've captured more than half of the mission area.
У всіх дуже мало хітпоінтів.
Keep going. Control lost.
І Тоні все ж таки забирає ініціативу на цій мапі собі. Що ж буде далі? Команда капітана намагається знайти в собі сили для того, щоб повернути цей point.
Ульта зносить пантеру. Залізний кулак теж загинув. Соколине око. Нічого в нього не виходить. Капітан тут стрибає. Намагається з кимось розправитися. Забирає містера Фантастику. Панішер намагається йому допомогти. Вони вбивають інопришеленця. І забирають павука. Мінус 3. Залізна людина залишається одна. Приймає рішення про регруп. І дивимося, що ж буде далі. Тора знесли. Бійка не на життя, а на смерть. Поки що перевага на боці капітана. Чи зможуть вони впоратися з залізною людиною? Так, поки що розмін 3 в 2, але Панішер, Cloak and Dagger загинув. Тепер Соколине око опинився в надскладній ситуації і був знищений. Наразі команда Залізної людини, без самої Залізної людини, повертає собі позиції на цій мапі і хочуть перемогти. Однак людина загинула. Айрон Фіст загинув. Айрон Мен розстрілює, запускає ракети. Венома знищено. Чорну вдову знищено. Капітан намагається вижити. Cloak and Dagger знищено. Тор пробиває капітана. Містер Фантастика впорається чи ні? Капітан живе. Капітан живе. Капітан не здається. Він добиває містера Фантастику. Разом з командою вони вже намагаються вбити Тора. Але ні, Тор не пробачає. Пантера все ж таки впорався з ним, але одразу пішов у розмін. Що ж, напевно, цей point буде за залізною людиною, і так і є. Напружена боротьба 1-1. І все буде вирішуватися на останньому поінті. Хто ж виявиться сильнішим у цьому протистоянні?
I'm a blunt instrument. That's how I like it.
Капітан чи залізна людина? Дивіться і дізнаєтесь. І так, починається бійка. І залізна людина одразу загинула.
Like the mission area is yours to capture now.
Схоже, що команда капітана виявляється сильнішою, адже вони повністю знищують свого ворога. Залишається тільки Веном, який намагається втікти. І чи вдасться йому це? Капітан так не вважає. Капітан знищує Венома. Намагається дотягнутися до залізної людини, майже його вбиває, але залізна людина веде обстріл у відповідь. І все ж таки капітан загинув. Хокай і Панішер намагаються щось зробити в цій ситуації, і вдається зробити розмін. Непоганий до того ж розмін. При цьому point іде на користь капітана весь цей час. Але Наташа хоче його перехопити. Ні, Пантера не дає цього зробити. І один в полі воїн зносить чорну вдову. Чорна пантера зносить чорну вдову. Але загинув за це від рук людини-павука. Залізний кулак намагається також щось зробити, але просто гине. Тим часом Капітан Америка атакує Спайдермена, вбиває його. Веном відбиває point, знищуючи капітана. Але Панішеру байдуже, він каже Judge Jury Execution, вбиває вже двох. Тим часом команда синіх повністю домінує, відбиває Веному нирки. Панішер пояснює, що кулі не жаліють навіть костюм залізної людини. Тор проти Пантера. Тор сильніше. Так, Айрон Фіст, Чіквантала. І вдається продушити Рагнарока. Містер Фантастика теж падає. Контроль повертається до команди синіх повністю. Наташа, напевно, загине. Так, залізний кулак її забирає, а Хокай забирає Венома. Рухаються вперед, щит піднято. Рагнарока намагаються забрати, але не вдається, щити працюють. Тим часом в беклайні залізна людина намагається розібрати з Хокаєм, але Хокай так не вважає. Клок енд Даггер сейвить свою команду, Містер Фантастика падає, Наташа падає, Павук падає, Веном падає. І схоже, що все ж таки сильніше команда капітана.
Що ж, це було цікаво. Одразу я вважав, що переможе капітан, так і сталося, але боротьба була запеклою. На першому поінті було 99-99, на другому команда Залізної людини перемогла. Ну, Панішер MVP, звісно. Просто допоміг капітану захистити його інтереси і свободу. Якщо вам сподобався цей формат, пишіть в коментарі. Також обов'язково поділіться своїми враженнями, хто, на вашу думку, переміг би насправді, якби це відбувалося в коміксах. Напишіть також, кого ви підтримували у коміксах під час цієї серії. Наступна бійка буде між месниками 2012 року та мутантами. Думаю, також буде цікаво. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Цей формат для мене був експериментальним. Поки що планую зробити декілька таких відосів по даному режиму. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім дякую, гарного дня!